З нами Ігор Петренко на прямому зв'язку. Це доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Наші вітання, пане Ігорю.
Вітаю.
От тут до кінця квітня, ну, ну два з половиною тижні, якщо округлити, так? Да. Тобто, фактично, за два з половиною тижні до кінця, так би мовити, теоретичного, за даними Axios, терміну, коли Путін не погодиться на умови Трампа і Трамп введе нові економічні санкції проти Росії, у Путіна є карт-бланш. Ну, якось, як на мене, тут трохи не сходиться. Ну, тому що якщо погрожувати, то погрожувати, мабуть, чимось та й негайно. Чи е, навмисно саме така тактика обрана, якщо її брати за основу, ну, тому що мова йде про Трампа, Росію, особливі погляди на цю країну, Путіна і особливі погляди на цього диктатора.
Ну, то залежить від того, що ми будемо визначати базовим сценарієм і тими інтересами, які безпосередньо зараз переслідують Сполучені Штати Америки і, відповідно, президент Трамп і його адміністрація. Тобто вони, вочевидь, хочуть включити зворотнього Кісінджера в частині того, щоб спробувати, як свого часу відкрили, скажімо, Китай, відірвали його від Радянського Союзу, зараз намагаються зробити щось подібне з Російською Федерацією, відірвати від Китаю. Ну, ми бачимо в частині торгівельної війни, як налаштована нинішня адміністрація на Трампа. Ну, не будемо зараз говорити про загальні наслідки, відповідно, для всієї економіки світової, але тим не менше, так? Тому, вочевидь, що зараз Трамп демонструє, що поки що для Путіна в нього є лише пряники, а батіг є в словесному виразі, що от він роздратований, це і то це більше реакція, скажімо, на те, що Російська Федерація, вона, ну, скажімо, взагалі якось не прислухається до того, що каже Трамп. І, вочевидь, йому потрібно якось відреагувати, начебто показати, що в мене ще є і батіг, а я його от застосую і так далі, але в той же час це дійсно жодних якихось рішучих дій немає по відношенню до Російської Федерації. Чекати того, що Віткофф зараз от поїхав в Російську Федерацію і говорить там, що ай-яй-яй, от вам Трамп передав своє невдоволення, навряд чи. Я думаю, його функціонал інший. Якщо він зустрічається з Дмитрієвим, вочевидь, вони говорять про захід американського капіталу, американських компаній, певних американських компаній на, там, на, ну, спільну роботу з Російською Федерацією. Чи то видобуток рідкоземів, чи це питання газу, нафти і транспортування і продажу там Європейському Союзу, знову ж таки, Північний потік два і так далі. Ну, тобто, його, вочевидь, складова – це якраз от бізнесові речі і якісь ці великі угоди, які дуже подобаються Трампа, на жаль.
Ось, це
Маємо, маємо повідомлення, пробачте, пане Ігоре, маємо повідомлення. Сумська область, повітряна тривога додалася. Звертайте увагу на сигнали небезпеки, дбайте про себе і пам'ятайте, що потрібно зберегти себе. Ну і так само маємо інформацію, що крім Сумщини, це Харківщина, Донеччина, Луганська і Автономна Республіка Крим постійно червоні, і загроза артилерійського обстрілу в кількох регіонах на Дніпропетровщині.
Це активність ворожої тактичної авіації, а для Харківщини окремо ще й загроза застосування ударних безпілотників. Тому, будь ласка, залишайтесь у безпечних місцях.
Якщо ми вже будемо продовжувати, то давайте заакцентуємося на тому, як мав би виглядати батіг з огляду на те, що Віткофф точно приїхав говорити про співучасть американських компаній в видобутку чого завгодно. Явно, що м- барель нафти по п'ятдесят – це хороша історія, але видобуток, собі, собівартість видобутку тридцять, а тридцять для, невигідно для Сполучених Штатів. Замкнене коло. Невигідна дешева нафта нікому, а дешева нафта вигідна лише тим, хто хоче зупинити Росію, яка веде війну.
Ну, дивіться, все складніше насправді. Питання зниження ціни – це, відповідно, зниження попиту. Якщо йде зниження попиту, значить зменшується економічна активність, і тоді ми не говоримо про зростання. Якщо економіки не зростають, то це погано. Та? Це ризик, відповідно, рецесії, і нічого доброго теж, відповідно, цього немає. З іншого боку, ну, звичайно, тиснути саме в частині Російської Федерації може. Ну, питання ціни нафти – це все ж таки більше питання, напевно, ОПЕК плюс, як мінімум, так, яке може ухвалювати рішення. Але давайте не забувати, що у Російської Федерації, про це, до речі, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки говорив, у них є великий запас санкційного тиску на Російську Федерацію. Тобто вони самі визнавали, що залежно від сфери цей тиск складає від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Тобто, як мінімум, половину арсеналу вона, відповідно, ще не довикористана. З іншого боку, знову ж таки, якщо є тиск з боку Російської Федерації, ми ж бачимо промовисту картину, да, кількість шахедів, там дві тисячі двісті, кількість ракет, скільки там було, сімдесят, за той час умовного начебто якогось там перемир'я, які були ініційовані Сполучені Штати Америки, підтримані Україною, але, вочевидь, проігноровані Російською Федерацією, то тоді можна говорити про більшу підтримку Україні, там, нового пакету допомоги від Сполучених Штатів Америки. Президент Зеленський заявляв, що там ми готові говорити про купівлю великого пакету, а не просто його відповідне надання. Ну, тобто є безліч варіантів, насправді, у Сполучених Штатів Америки, які можуть проявити цю чіткість позиції, якраз показати цей батіг, не лише в питанні там впливу на ціни, відповідно, на нафту. Тому що, в принципі, дійсно, дії президента Трампа, вони зараз до цього призводять, але навряд чи вони є кінцевою метою. Ми теж це маємо розуміти. Тому є можливість абсолютно продемонструвати, є небажання. Небажання пов'язане якраз з тим, що зараз розглядають вони Російську Федерацію в широкому контурі, якраз питання, відповідно, Китаю, і питання цих от великих great deal, good deal і так далі, які дуже подобаються Трампу. Він, відповідно, на це сподівається. Але так не зможе тримати, тривати доволі довго. Та ми бачимо, Російська Федерація, вона активізується, нові ділянки фронту, на старих так само, відповідно, і так далі. Та, намагається вже є використовувати всі ті свої ресурси, які є, розуміючи якраз те, що все одно доведеться вийти на якусь певну домовленість. Нехай там тимчасово, але ну все одно, тому що позиція Трампа, вона поки що така і відповідним чином не, не, не змінюється. Тому, ну, дійсно тут є можливості не продемонструвати, але поки що немає бажання. Коли воно з'явиться, ну, сказати складно.
А з Рамштайном і участю онлайн, але, ну, тим не менш участю е, очільника Пентагону е, нового, та? Ну як уже старого нового, мабуть. Е, це теж бажання немає, ну але потрібно, бо є необхідність, чи як це можна назвати? І, в принципі, роль Рамштайна, роль е, коаліції охочих, зустріч як, яких відбулася от напередодні десятого квітня у, у Брюсселі, у штаб-квартирі НАТО. Яка роль ось цих двох, ну, об'єднань, мабуть, так, політичних, військових та й економічних, тому що мова там йде про все ж таки кошти і про озброєння. Яка роль їхня сьогодні, зважаючи на е, позицію, е, вагомість е, США е, і оцих всіх перемовних джиддо, Санкт-Петербургно, московсько-вашингтонних процесів?
А, так, ну безумовно, ми маємо розуміти, що Сполучені Штати Америки, вони зараз зменшують свою участь, присутність і, відповідно, допомогу Україні. Тому на них розраховувати наразі не варто. Безумовно, ми маємо тримати діалог, ми маємо намагатися шукати ті формати, в яких вони будуть більш зацікавлені в тому, щоб продовжити постачання того озброєння, яке потрібно Україні, Україна, яке не може замістити іншими там аналогами, які б десь вироблялися не в Сполучених Штатах Америки. Тому зараз акцент дійсно більший він на коаліції охочих, на наших європейських партнерах, на їхній безпековій стратегії, Rearm Europe, да, та той напрям, да, збільшення своєї безпеки, який вони зараз здійснюють. В той же час, безумовно, європейські партнери зараз не хочуть там різкого виходу Сполучених Штатів Америки. Ми бачимо, як вони реагують і на інформацію про передислокування чи, можливо, потенційно вивід військ Сполучених Штатів Америки з Східної Європи. Тому, безумовно, тут, ну, намагаються утримувати, але в той же час Сполучені Штати Америки не є активним, відповідно, гравцем. І зараз цю роль на себе перебирає відповідно і Великобританія, і Франція, відповідно, Німеччина, нова зараз коаліція в Німеччині. Ми бачили ті позиції, які чіткі доволі по Україні, і це, безумовно, плюс, тому тут його треба розвивати. Тому, вочевидь, що Рамштайн у вигляді лідерства США, він зараз не працює. Чи зможе Рамштайн без Сполучених Штатів Америки бути дієвим? Я думаю, потенційно може бути, але в той же час це може бути дійсно перехід з більшим акцентом на інші формати, такі як от коаліція охочих.
Якщо ми вже говоримо про коаліцію охочих, рішучих чи дієвих, то ви зрозуміли, в якому форматі має бути вже не миротворча місія, як вона має називатися? Бо очевидно, що коли йдеться про місію, яка не буде стояти розмежовуючи між двома ворогами, то це трошки інше, ніж миротворча або місія зі встановлення миру. Як, в принципі, в міжнародному праві називається саме той формат, який нині напередодні обговорювали, і чи, чи буде для нас саме така місія ефективною і потрібною?
Ну, такого формату ще немає, справді, тому що якщо ми говоримо про миротворчі місії, то це зрозуміло, да, там або підтримання миру, примушування миру, або це взагалі просто моніторинг. Ну так, я спрощуючи основні, відповідно, три варіанти. Зараз обговорюється гібридний варіант, тобто коли там буде контроль, відповідно, над повітряним простором, не над цією територією, а відповідно над певною, наявність військових контингентів інших країн, але теж не на лінії розмежування, а в інших віддалених трошки, відповідно, територіях. Питання ключове полягає в тому, на що будуть готуватися Сполучені Штати Америки. Тому що європейці розуміють, що без США, ну, їм буде складніше і складніше говорити з своїми громадянами в частині підтримки, відповідно, подібних місій. Тому зараз ми перебуваємо в стані діалогу, коли обговорюються абсолютно різні, відповідно, варіації, і ще ми не можемо поки що зрозуміти дійсно, який формат буде присутній, наскільки наші партнери готові будуть бути рішучими в частині того, щоб відстоювати ту домовленість. А далі також ми повинні розуміти, що все одно це питання майбутнього, оскільки, ну, перше питання, яке має бути, це все ж таки припинення вогню. Без цієї історії якось рухатися далі буде складно. І ми бачимо, що зараз ми цього досягти не можемо. А далі ще окреме питання – це більш ширшого політичного врегулювання, його модальності, гарантії, відповідно, безпеки і так далі. Тому от вся ця невизначеність, вона і формує такий гібридний підхід до цього формату. Добре, що він є, добре, що обговорюються різні сценарії, тому що коли ми вже дійдемо до тієї ситуації, коли щось буде зрозуміло, вже будуть напрацьовані варіанти, які можна буде реалізувати. Плюс Європейський Союз чудово розуміє, що йому потрібно бути проактивним. Тобто в ситуації, коли лідерства від США немає, коли вони відходять в іншу позицію і стають там медіаторами, нейтральними переговорниками і так далі, як хочете, відповідно, це називаєте, вони чудово розуміють загрозу Російської Федерації, тієї агресії, яка вже є потенційно, відповідно, новою, тому вони мають на себе і беруть якраз питання лідерства, ну, поки що в тих рамках, яких вони можуть, відповідно, це здійснювати. Але треба розуміти, що бюрократична машина Європейського Союзу, якщо вона вже стане на ці рейки, то її потім буде складно насправді посунути, і вона, в принципі, от вже потрошку набирає оцей от рух, і це, це плюс насправді для нас.
Дякуємо, пане Ігоре. Ігор Петренко, доктор політичних наук і експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Бо з нами говорили про справи міжнародні, які безпосередньо впливають і на життя, і на війну.